Тут насправді цілих дві теми у нас будуть. Перша це буде про те, що, знаєте, ми дуже часто, ну, як зазвичай говорять про Йєшуа. По-перше, його всі називають греческим іменем його. По-друге, знаєте, це як такий брат, греческий брат Йєшуа, він такий, його звати трошки інакше. І як його зазвичай подають, знаєте, це він як Супермен, знаєте, ну, Супермен насправді він списаний з Йєшуа, тому що в 40-х роках він з'явився, якраз навіть не в 40-х, він з'явився під час Великої депресії в 39-му році. Людям хотілося бачити якогось героя, але трошки вже від релігійності втомилися, і вони створили Бетмена, створили Супермена, все інше. І це були просто дуже хороші люди. І тому Супермен, він, в принципі, він розповідає все те, що Йєшуа казав, просто під іншою обгорткою. І саме через це, ну, навіть досі Супермен, хоч його як намагаються очорнити, він несе, знаєте, образ Йєшуа на собі. Тому що в Америці 40-х років всі люди були віруючі, так чи інакше, всі знали про Господа. І ми з вами дуже часто про нього говоримо як про Супермена, знаєте. Ну, тобто, що означає? Це коли про нього говорять такі, кажуть там, кров Христа омила мене, або там жертвою Йєшуа я зцілений, я забороняю духу немощі іменем Йєшуа, або ще й, знаєте, і що ти можеш побачити? Ну, це якась дуже віддалена особистість, і ти розумієш, в неї багато крові, щоб омити цю людину. Він є жертвою, і його ім'я однозначно має вагу. Тобто, в принципі, я зараз, знаєте, я зараз не намагаюся жартувати. Ну, дійсно, в тебе є якесь таке, знаєте, уявлення про те, що є якась там величезна постать, вона, в принципі, ну, якби, можна їй молитися, все, але вона не є для тебе особистою. Ось, наприклад, я знаю дружину, для мене це особисті відносини, знаєте. Я знаю, що коли інколи ми можемо одне одного дістати і сидіти в різних кімнатах і пити чай, і, коротше, такі, ні-ні-ні, зараз треба пити чай. Інколи ми можемо просто радіти, знаєте, і бачиш, є такі відео на тіктоках, коли там людина йде, і як на мене реагує мій хлопець. Знаєте, йду такий, і вона така, о! Я знаю, що в мене теж таке ж обличчя, ну, воно не трошки не таке, але все одно, ну, я радію, коли я її бачу. Я радію, коли я бачу ну, всі, хто тут присутні насправді, тобто побачу, таке, о, та це ж там Петр Ілліч, <laughs> або ще щось таке. Ну, і ти такий, ну, ти дійсно радієш, тому що, ну, або є Мій сусід, коли я його бачу, і я раніше не дуже радів, я такий, о, зараз буде щось опять, якийсь розговор, ні о чому по душам, часа на два. Потім ми стали на нього молитися, і він за нього молитися нормально, і він втратив до мене будь-який інтерес. І ми просто зараз такі, ну, Каріна свидетель, ми колись їхали, і він просто став посеред дороги, <laughs> і такий, пообщайся со мною, і щось мені став втирати. Ось. А зараз ми проїжджаємо мимо нього, просто махаємо, привіт! Він такий, і все, проїхали, знаєте. Ось, бувають різні, але я щиро радію, коли я бачу, ось, так ось, а якщо ми зустрінемо Йєшуа, чи ми будемо радіти, знаєте, наскільки ми його впізнаємо взагалі, наскільки він для нас є особистістю, яка близька. Ви знаєте, не супермен, який там палочка-виручалочка, ім'я, іменем призову, там що йому таке. Знаєте, дуже багато є віруючих, які кажуть якісь слова з Святого Письма, і вони, знаєте, вони вивчили мільярд цих слів, але вони для них мертві. Вони просто, знаєте, ось якісь там кидають цитати. Ну, я знаю дуже багато інтернет-людей, які сидять в інтернеті, і вони просто теж кидають цитати, знаєте, і теж, ну, якби, а яка різниця? Що там ти в інтернеті, коли в спорі, ти можеш цими цитатами, ну, типу, людей закидати. Що тут ти можеш, в принципі, закидати людей цитатами з Біблії. Але ці люди використовують ці цитати з Біблії, знаєте, як такий зброю. Ти людині кажеш, слухай, ну, я тобі кажу, там, ворувати канцтовари на роботі – це погано. І людина каже, кров Христа омыла меня, надо мной не властны твои слова. Я такий, ти що, ну дивний вообще? Ти просто, ну, з точки зрения нормальної логіки взагалі я тобі кажу. Я кажу, ну смотри, тут написано, не кради. Він каже, это в Ветхом Завете написано. Иисус отменил Ветхий Завет, и теперь Новый Завет. І ти такий, окей. І ти такий думаєш, нащо мені взагалі вчитися доказувати таким людям це, ну, я не хочу. Я хочу нормальних людей навколо мене, знаєте. Але буває інколи такий момент, знаєте, людина, як минулого разу про молитву ми казали, це те, що, знаєте, ми не дуже часто молимося, що ми не дуже його сильно знаємо. Він для нас як, або навіть молимося, але ми його не дуже знаємо, він для нас, знаєте, як впливовий друг, коли є проблема. Ну, в принципі, у всіх тут є в телефоні номер телефону людини, яка, ну, коли проблема, ви, в принципі, їй подзвоните. У мене там у Лариси, можливо, це керівник її роботи. А в мене, можливо, це, в принципі, також я можу з деяких питань теж цьому людині подзвонити. А з деяких, наприклад, в мене є номер Бориса Соловича із Києва. Ось, і коли в мене була одного разу дуже велика проблема, я ніколи не користався цим номером, і коли прям була дуже погана проблема, я кажу, я подзвонив йому, о, у вас там все добре, я такий, помоліться за мене.
Ось. Це, знаєте, такий номер екстреної допомоги. І інколи молитва до Йєшуа, вона є таким номером екстреної допомоги. Ми з ним не сильно спілкуємося. Ми, знаєте, ми зберігаємо цю молитву, щоб він точно нас почув. Ось, знаєте, не буду викликати обесцінювання цього дзвінка. Ось, і я насправді через це ніяк не применшую те, що Йєшуа дійсно приніс за нас жертву. І я ніяк не применшую те, що ця жертва, вона надзвичайно важлива. І це те, що, в принципі, нас спасає. Я не применшую те, що його ім'я дійсно воно вище, ніж всі імена. Але, знаєте, оце серце, коли він для нас, по суті, чужий, він для нас просто якийсь там Петр Борисович, не знаю, який завжди повирішує всі питання. Оце велика проблема. Ось, і дуже часто, знаєте, люди не хочуть знати Йєшуа, тому що вони кажуть, а мені взагалі не подобається те, що Бог мені, я ж не обирав народитися мені чи ні. Це ж Бог мене заставив народитися. І він мені каже, слухай, якби, або ти мене приймеш мою любов, або я тебе кину в пекло. І ось, і що це таке? Що це за любов вообще? Що це вообще? Как это так? Где свобода вибору? І для мене, знаєте, тут взагалі це екзистенційне таке питання, тому що зараз я трошки зроблю в бік піду. Знаєте, це як війна в Україні. Ну, я буду говорити про особисто себе. Ну, ніхто ж мене не питав почати війну в Україні чи ні. Ось, наприклад, Лада і Настя, вони більшу частину свого життя прожили в воюючій Україні. Якби Соня сьогодні була, то Соня взагалі вона не бачила України, яка не воює, знаєте. І насправді моя молодість пройшла в воюючій Україні. Я впевнений, що моя молодість могла би пройти трошки краще, якби маленький карлик із Москви не приперся в Україну, не почав якісь свої амбіції відновлювати. І то не тільки карлик. І знаєте, ну, якби ніхто мене не питав, починати цю молитву чи ні. Навіть і я, по суті, не дуже можу на це повпливати, як ця війна закінчиться. Знаєте, це величезна екзистенційна боротьба двох народів за право існування одного з них. І навіть, знаєте, великі якісь суперволонтери, вони також не дуже впливають на це. Тобто вони впливають, звичайно, але ніхто їх не буде питати, закінчити цю війну чи ні. Знаєте, ось це річ, яку я не можу змінити. Я, звичайно, молюся, я, звичайно, борюся за те, щоб, ну, щось змінилося, і те, що ми говорили на початку, змінювати місто, наприклад, щоб також укріплювати Україну. Але це, знаєте, по суті, це як стихія навколо мене. Я не можу це змінити на даний момент. Звичайно, що я молюсь, і звичайно, що я вірю, що в мене сьогодні всі кіпи падають. Звичайно, харизму недостатньо, бо я колись сказав, що на харизмі має триматися.
І, ну, це як стихія, знаєте, ну, якби це не те, що ти можеш особливо вплинути. І я тільки можу якось на це впливати, знаєте. Звичайно, що не можна применшувати якби те, що ось зараз ж сьогодні День Незалежності, що народ України і всі народи, які живуть на території України, зараз борються за те, щоб Україна вижила, вистояла, залишилася вільною, повернулася до свободи, яка була до воєнних часів і всього, всього іншого. Ось, але я не можу, по суті, на це повпливати. Мені доводиться жити в цьому. Знаєте, ніхто мене не питав, а закрити кордони чи не закрити. Ніхто мене не питав, там, а почати робити мобілізацію, не почати. Ніхто не питав, а потрібно вводити війська на територію України чи не потрібно. Знаєте, це произошло, і це сили, які вищі, ніж я. І я на це не можу ніяк вплинути. Я можу тільки адаптуватися і допомагати одне одному, знаєте, якось на це впливати. Але на що я можу повпливати, це те, знаєте, і ну, до чого я це говорю? Божий закон, що він каже, також я на нього не можу повпливати. Всемогутній Бог, він каже: слухай, я створив землю, я створив всесвіт, я створив тебе, і ти на це ніяк не вплинеш. Є твоя безсмертна душа, і ти її ніяк не зможеш знищити. Ви знаєте, ну ось тіло я зможу своє знищити. Знаєте, там, знайти якусь там суперкислоту, там, що-небудь там, ну я зможу, ну, в принципі. А що з душею? Ну, вона нікуди. Інколи мені на таке питання кажуть, я можу знищити свою душу поганими вчинками, гріхами та всім іншим. Ну, тут треба бути доволі іскреннім, чесно кажучи, але насправді ти ж її не знищиш. Ти просто, ну, її іспаскудиш собі максимально, але ти ж її нікуди вона не дінеться. І коли ми в кінці нашої не найдовшої житті, ну, знаєте, ну, 120, єврейська традиція, до 120 років, да, там, ну, 150 років, да, ми проживемо. А хто написав цього країну ліліпутів, Гулівер? Льюіс?
Ні.
Ага.
Ні.
Коротше, там у нас...
Стівенсон. Стівенсон.
Стівенсон?
Не
Треба забити.
От, треба, знаєте, домашнє завдання, давайте подивимося.
Дефо, по-моєму, ні?
Ні-ні-ні. Коротше, я, чесно кажучи, читав його, Гулівер в країні, і там Свіфт, дякую.
Ой, світ.
Да. І ось я читав цього Свіфта, в мене ж мама бібліотекар, і я прочитав дуже багато із совєтських поганих книжок. У мене там було «Як трактор чинити», я теж це читав. В принципі, телевізор не працював нормально, то читав. І І там дуже багато книжок, і одна з книжок розповідає про те, що люди, які жили, ну, на певному острові були люди, які жили вічно. І ось вони жили вічно, але вони жили вічно як старіки. Знаєте, вони просто не вмирали. І вони кажуть, це найбільше прокляття, яке може бути з цією людиною, тому що людина живе багато сотень років, але в неї вже там, знаєте, маразм, вона нічого не пам'ятає, все погано. І я не впевнений, що я хотів би такої вічності для себе, знаєте, ну, такого довгого життя. Тому я впевнений, що Господь дав мудро і розумно певну кількість років для нашого життя, а далі ми зустрічаємося з ним. І знаєте, Бог створив Всесвіт, і він сказав: слухай, ну, я створив цей Всесвіт, ти ніяк на це не впливаєш. В тебе є тільки вибір, куди ти підеш, туди чи туди. Ось, і знаєте, це ж як війна. Чи я вважаю, що це добре, чи я вважаю, що це погано, це ніяк на неї не повпливає, знаєте. Війна буде далі тривати до того, як буде досягнуто певної, знаєте, там, стратегічної там, переваги, домовленості, щось такого. Треба, щоб обидві сторони хотіли домовитися, ще дуже-дуже складне питання. І, знаєте, і тут також я ніяк не можу, ну, чи згодний я з тим, що Бог мене народив, не згодний я з тим, що Бог мене народив, згодний я з тим, що є рад і пекло і рай, не згодний. Воно існує, є таке правило, є такий кодекс, ну, знаєте, є такий момент. І єдине, на що я можу повпливати, це те, що Бог каже: слухай, а ще я тобі кажу, що якщо ти згрішиш хоча б один раз, то ти йдеш в ад. Це дуже погано, не обирай його, це значить, ти обираєш на мене, знаєте. Але я знаю, що це дуже важко, тому ось я народився як людина і даю тобі можливість прийняти мою жертву і потрапити в рай. Подобається мені це, не подобається, є Божий порядок. Хочеться мені цього, не хочеться. Якщо я буду це ігнорувати, знаєте, це буде як, ну, просто, ну, я все одно постану перед цим вибором. Якщо я буду просто це ігнорувати, знаєте, дуже багато людей кажуть, а я живу, як мені хочеться, і якби Бог мене простить, він же добрий. Ну так добре, але є його порядок, є його якісь закони. Якщо мені не подобається те, що не можна, там, знаєте, там вбивати людей просто так на вулиці, то є кодекс законів України, знаєте, навіть якщо я не згодний з цим кодексом законів України, це кодекс законів України, ну, якщо це чесна країна і немає ніяких там, знаєте, странних підковірних моментів, цей кодекс, він рано чи пізно мене досягне, і слідчому буде абсолютно все одно. Ну ви ж не думаєте, що якщо ви прийдете до судді і скажете: слухайте, я не згодний з вашим вироком, ви робите страшенно, знаєте, як при Сталіні, ви робите страшну ошибку. Ну, як ви думаєте, все одно буде судді чи ні? Що ви згодні, чи може судді навіть і боляче буде, але все одно, ну, є певний закон. І І це, ну, єдине, на що я можу повпливати, це або погодитися з Божими правилами і згідно цих правил рухатися, або не погодитися. І те ж саме з війною. Я можу або погодитися, що ця війна, вона є, знаєте, ну що, ну куди ти ну є, ну вона, ну куди ти її дінеш? І я можу рухатися згідно до того, що вона є, і, знаєте, вибудовувати своє життя. Або я можу піти в свій маленький мірок, якось його вибудовувати, але він все одно буде стикатися з тим, що війна є. Знаєте, навіть у мене є багато знайомих, які зараз не виходять з хати, працюють віддалено, бояться відкрити двері, щоб їх там ніде не спіймали. Ось. І знаєте, начебто вони повністю ігнорують війну. Але рано чи пізно до них приходить зарплата, і через там кожного місяця вони вже можуть купити там менше там своїх сосисок, ковбас, ніж могли купити місяць тому. Хочеш ти не хочеш, це впливає, навіть якщо ти ігноруєш це. Ось. І це про незалежність України. Знаєте, Україна ж вона незалежна, ну, в принципі, незалежна ж, ну, вона воює, але вона незалежна. Єдине, хто не згодний з цим, це Росія, саме через це вона і воює, але, ну, все ж не змінює того, що всі держави світу, навіть якісь там максимально, пробачте, кончені, типу Северної Кореї або ще щось таке, вони також, ну, розуміють, що Україна, вона, ну, незалежна. Вона визнана, вони її колись там визнали. Може, там Білорусь не визнає Україну, але Білорусь сама вже не незалежна, знаєте, ну. І якби, але в Україні є проблеми. І ми, як незалежні люди, ми також всі незалежні, але в нас також можуть бути проблеми. Бог визнає нашу незалежність, диявол визнає нашу незалежність, українське суспільство так чи інакше визнає нашу незалежність. Воно хоче там інколи його обмежити, але в принципі визнає. А знаєте, що дає Україні її незалежність? Ну, якби, ну, ми ж незалежні, а?
Відповідальність? Відповідальність.
В принципі, да. Я туди не хотів підвести, я хотів до бонусів, але, в принципі, да, відповідальність. А я хотів підвести до того, що Україна як незалежна держава, вона має здатність боротися за цю свою незалежність, по-перше, а по-друге, вона має здатність обирати собі союзників. Вона має здатність обирати собі друзів, які будуть допомагати їй відстоювати цю незалежність. І ми можемо з вами на прикладі, наприклад, навіть України, навіть візьмемо сьогодні прям політика, візьмемо війну за Нагірний Карабах, яка була нещодавно. Чесно кажучи, я співчував Арменії, тому що вони такі малі, знаєте, жертву завжди, завжди жалко, все інше, але Вірменія, союзник Росія, Азербайджан – союзник Туреччина. Туреччина надавала байрактарів, надавала ракет, надавала всього. Азербайджан довго готувався. Вірменія, у нас все буде добре. Теж, дивіться, ігнорувала проблему. Та все буде добре, в нас же є великий союзник Росія, ніхто ж на нас не нападе. А Росія, як поганий союзник, вона така: слухайте, мені не подобається, який у вас прем'єр-міністр, ми вас накажемо. І в момент, коли дійсно, а знаєте, оце ОДКБ, оце, воно ж повністю підпадало. Тобто Азербайджан не тільки ж захопив кусок Карабаха, він ще й зайшов на територію Вірменії, і він якби окупував частину. І це дійсно те, чому Росія мала прийти і захистити Вірменію. Але так як союзник поганий, то Росія, ну якби, чого зараз Вірменію там шторить, вони намагаються з Америкою швидесенько собі подружитися, все інше. Росія поганий союзник.
Ну, зрадив.
Да, зрадник. І ми, коли в нас є наша незалежність, ми можемо обирати, хто буде нашим союзником. Тому що, наприклад, навіть як нас зараз не кажуть, то американці, коротше, ліберахи, там все інше. Коли американці не давали нам снаряди півроку, то ви подивіться, як багато земель ми втратили. Тому що, ну, дійсно, ну, ти не можеш просто воювати на одній харизмі і на одному своєму зараз сучасному світі. Нам союзники давали купу грошей, зброю, у нас тільки ржаві калаші були. Ну, слухайте, ну, дійсно, навіть всі хороші калаші продали вже. Снаряди, одяг, гуманітарну допомогу, туди-сюди, ну, купу всього. І коли ми це побачили, що без союзників ми дуже довго не протрималися би, знаєте. І оцей момент, яка б не була там Америка, все інше, Америка дуже багато допомагала і допомагає Україні. І це той момент, заради через як ми можемо відстоювати нашу незалежність. Коли приходить біда, якщо в тебе немає союзників і друзів, ну, то дуже складно боротися, в тебе немає ресурсів. І ось до чого я веду. Диявол, він дійсно хоче кожного з нас, буквально кожного. Немає людей, до кого диявол не має свого питання. Він кожного хоче вбити, знищити. В нього є план, в нього є дуже хороше військо. Єдине, чому на нас там не дуже сильно полюють, тому що, ну, не такого ми масштабу. Ну, там, грубо кажучи, подивіться, дуже багато американських проповідників, вони досягають якогось рівня, а потім їх, коротше, клімає, вони злітають, там, впадають в якийсь блуд і все інше. Тому що людина в духовному світі стала більш цікавою, і їй потрібно було перейти на інший якийсь духовний рівень, якоїсь, знаєте, якби боротьби за себе, вона не перейшла, її знесло. Тому, ну, якби, те, що нас, ну, але все одно, по відношенню до кожного з нас, у диявола є план по знищенню. І якби, і ми в цьому випадку можемо обирати собі одного з союзників. Або це, грубо кажучи, Росія, в якої також є план по знищенню кожної з держави Радянського Союзу.
вибрати її союзником, і що з цього вийде. Або ми можемо вибрати, знаєте, там, грубо кажучи, якийсь там не такий надійний, хоча Бог якраз надійний, не такий, може, план, на який ми можемо повпливати, але той, який точно буде нам допомагати. І ось Бог, він дійсно надійний. Якщо ми з вами візьмемо місця Писання про Йєшуа, це Іоанна 15, 14, 16. Ви мої друзі, якщо робите все, що я заповідаю вам. Я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить його господар. А я назвав вас друзями, бо розповів вам усе, що чув від свого отця. Не ви мене обрали, а я вас обрав, поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, щоб ваш плід прибував, щоб що тільки попросите Отця в моє ім'я, він дав вам. Тобто союзник каже, я ваш друг, я хочу вам дати все необхідне, я хочу, щоб ми виконували спільну справу, знаєте. Наступний момент це... Зараз у мене є листочки. Це 2 Тимофія 2, 11, 14. Вірне слово. Якщо ми померли з ним, то з ним будемо і жити. Якщо терпимо з ним, то будемо царювати. Якщо зрікаємося, то він зречеться нас. А якщо не віримо, він залишиться вірним, тому що не може зріктися себе сам. Я трошки тут перефразував. Тому, ну, знаєте, Бог, він вірний. І Бог каже, я вірний. Я, навіть якщо ти від мене. Знаєте, єврейський народ. Скільки разів єврейський народ відвертався від Бога. І навіть зараз більшість єврейського народу, ми навіть не будемо говорити про різні течії іудаїзму. Дуже багато цивільних євреїв, які, знаєте, в якомусь колдовстві, окультизмі, в якоїсь ще єрунді. Але Бог все одно має план на кожного. І Йєшуа, він вірний. І ми, коли зараз думаємо про незалежність України і про свою особисту незалежність, ми можемо подумати, а хто буде нашим союзником і з ким ми будемо боротися за нашу незалежність, за наше особисте життя. З Йєшуа, який надзвичайно вірний, який люблячий, і знаєте, якому не все одно, це не той номер, який там далеко, а який дійсно близький. І який дійсно має, знаєте, це дійсно щирий друг. Він вперше сам сказав щирий друг. Знаєте, буває такий хороший друг, який постійно, може навіть тобі не дзвонить, але він постійно знає, як в тебе, що в тебе, молиться за тебе, спілкується, підтримує. Я, наприклад, знаю, що є люди в моєму житті, яких я можу подзвонити в 3 часа ночі, вони такі, типу, да, я їду, вообще без проблем, давай. Тобто люди, які дійсно готові, знаєте, реагувати та допомагати. Може, це людина, наприклад, навпаки, там, давай, слухай, проблема не така велика, давай в 8 годині повернемося до неї. Але я все одно знаю, що ця людина, вона буде прикладувати свої зусилля в моє життя. І оце Йєшуа – це дійсно той друг, якому не байдуже до нас, знаєте, який дійсно любить нас, який дійсно піклується про нас. І він каже, я хочу бути союзником в твоєму житті, я хочу, щоб ти залишався незалежним, я хочу, щоб твоє життя воно було незалежним ні від чого, але я хочу тобі допомогти.
І є диявол, якого, на жаль, вибирають більшість людей. Тому що він, знаєте, він розповідає красиво, а коли доходить до діла, то він починає погано робити. У мене є такі також знайомі, знаєте, вони там так красиво мені розповідають, а коли доходить до діла, слухай, слухай, подожди, давай вернемося к этому вопросу через полгода. Там або ще щось таке, знаєте. Я знаю, що або ще гірше зроблять. У мене були колеги такі здебільшого. І диявол – це саме той момент. І, знаєте, давайте помолимося сьогодні. Знаєте, така сьогодні лайтовенька тема. Давайте помолимося сьогодні про те, ну, знаєте, хто наш союзник. Ну, я не хочу, ну, знаєте, союз він може бути на різних умовах. Ну, наприклад, грубо кажучи, Марк, йому подобається Йєшуа, але він не готовий на даний момент, він вважає, що це особисте важливе рішення і все інше. Ну, як ви знаєте, Бог, він не переломлює, він поважає нас. І, звичайно, що чим раніше ми маємо відносини з Йєшуа, тим краще. Але навіть просто задекларувати, що я друг Йєшуа, я хочу з ним побудовувати відносини, рано чи пізно я піду за ним. Знаєте, це зовсім інше, ніж просто сказати, ні, це не моє, все, коротше, я не готовий, тому я пішов там, не знаю, щось створити, якусь ерунду. Тому давайте просто помолимось, а хто наш союзник, знаєте, до кого воліє наше серце? Зрозуміло, що я весь час розповідав, знаєте, склоняв нас до одного варіанту. І давайте просто помолимося про те, щоб... <laughs> Давайте помолимося про те, щоб Господь допоміг нам бути в цих відносинах. Зараз ретріт, і ми входимо в той час, коли Бог, я вірю, буде розкривати для кожного з нас. Знаєте, навіть якщо ви не будете ходити, навіть якщо ви онлайн не будете дивитись, ми всі, знаєте, Бог нас всіх уже, якби, він долучив до ретриту молитовного, і Бог уже всіх, він, знаєте, хоча б навіть якщо ви не будете, але хоча б заради Марка Бог буде в вашому житті, тому що Марк молиться разом з вами, знаєте, і він, як ви знаєте, буде працювати в нашому житті. Я дуже сильно прошу, просто подумайте, яке місце особисто Йєшуа займає в вашому житті, і чи хочете ви приймати його допомогу. Тому що, знаєте, теж наші всі союзники, вони допомагають на своїх умовах. Вони там просять відчитуватися, там ще щось робити. Боже, я дуже сильно прошу тебе за кожного з нас, я прошу тебе, допоможи нам бачити тебе, Боже, допоможи нам бути в союзі з тобою, допоможи нам просто обирати тебе тоді, коли не хочеться обирати, обирати тебе, коли нам здається, що ти не такий потужний, як ворог. Боже, обирати тебе, коли нам не дуже подобаються умови твої. Боже, ми ніяк їх не змінимо. Боже, є певний твій закон, є твої правила. Боже, як подобається, вони нам не подобаються. Допоможи нам, навіть якщо не подобається, обирати Твою допомогу і Твою присутність. І що просто хороша людина, вона навіть якщо не згодна з нами, вона залишається хорошою. І що навіть коли ти не згодний з деякими нашими вчинками, ти залишаєшся ідеальним, люблячим, вірним, надійним. І я прошу тебе, допоможи нам, навіть якщо не завжди ми з тобою згодні, навіть якщо не завжди ти з нами згодний, допоможи нам вбудовувати відносини з тобою, допоможи нам отримувати твою допомогу. Боже, нехай цей такий Божий союз, він розкривається в нашому житті. Боже, нехай на цьому тижні відносини з тобою, розкриття твоєї присутності в нашому житті, воно розкривається. Боже, розкривай. Боже, ми не хочемо просто боротися самі за своє життя, плисти туди, куди не знаємо самі. Ми хочемо, щоб в нашому житті був той, хто нам допомагає обрати правильний шлях. Боже, прийди, Господь. Нехай цей тиждень буде тижнем, сповненим Тебе. В ім'я Йєшуа. Амінь. Всім шабат шалом!